Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні в мене ось таке незвичне відео. Сьогодні я нічого не готую, а сьогодні займаюсь допомогою. Значить, всі ми знаємо, що ми зараз в Україні, у нас війна, і ми донатимо гарно, хто як може. Я це теж дуже часто роблю. Діти, звичайно, більш, тому що, ну, в них більша зарплата. Але сьогодні я не на війну це відправляю. В Україні є люди, які теж дуже потребують нашої допомоги. У мене є знайома, ми з нею на попередній роботі довго працювали разом. З роками у неї вона інвалідність, дві ноги прям викривлені як колесом. Потрібно міняти сустав, але ж це все дорого і вона це потягнути не може. Ну, живе як живе, на пенсію. Діти, дочка і зять теж в інвалідних цих колясочках. Допомогти їй теж не можуть, там ще наоборот їм треба допомагати. Ну і вона там ледь ходить. Квартиру, пенсію, що вона получає, якраз оплачує квартиру, тим більше в зимовий час, коли за опалення і квартплата дорожча. І я іноді до неї їжджу. Вона мені каже, то, що ти привезла кульки і туалетну бумагу, я до цих пор ще використовую. Я кажу, та скільки ж я там привезла? Вона каже, та я ж одна, мені хватає. Ну, ось сьогодні я знову хочу до її проїхати, бо дивилась, коли там у неї світло буде, щоб не виключене, щоб було світло, тому що на сьомий етаж важко піднімати це все. Плюс ще хочу сходити їй наносити води, то теж треба, щоб світло. Ось сьогодні там їх зараз мають включити світло, і зараз я збираю сумки, маю їхати. Правда, це інший район міста, але я вихідна і проїду. Взяла, побігла он у погребі картоплі, буряка, моркви. Також у мене ще тут були домашні помідорчики, вже останні доспівають, але вони дуже смачні. Також ще в погребі яблучки взяла, накидала цибульки, часничку, хоча б по банки помідорів, огірків, кетчуп і там повідло різне. Ну, також купила туалетки, даже пару пакетиків мак-кофе, три пачки чаю. Це вже чисте ще я висипала в кульочок, щоб мені легше було вести. Мусорні кульки, печиво, конфети, хоч трохи в асортименті, вона вафлю дуже любить, купила. Ну, це все зараз ще продумаю, можливо, ще щось забула. Звичайно, буде важко, але нічого, якось довезу. Потім залишу ці всі сумки і вже на місці там у неї і базар, і магазин, ще забіжу, можливо, сала ще потім, уже як освобожу руки, сала куплю, можливо, халви, вона халву дуже любить. Можливо, ще щось там вона казала, я ще тебе попрошу, кажу, хорошо. Ну і, можливо, якісь декілька сотень дам, щоб хоч мазь для ног купила, вона там завжди натирає.
Ну, ось так сьогодні я хочу провідати свою знайому, яка теж нуждається не менше, ніж наші військові. То сьогодні я займусь ось такими справами. Звичайно, її знімати не буду, тому що я казала, а вона говорить: "Ні-ні-ні, ти що, щоб мене люди бачили, яка я. Ні, не треба, мене знімати не треба. І якщо можеш, то приїдь, і на цьому кінець". Ну, то там уже в неї я це відео продовжувати знімати не буду. На цьому я закінчую своє коротеньке відео, буду пакувати сумки і їхати провідати свою знайому. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.